Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні моє знайомство буде з такою цікавою рослинкою, як педілантус. Дякую, що завітали на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки і писати хоча б маленькі коментарі. Гортаючи стрічку з продажем рослинок, я натрапила на фоточки ось таких цікавих рослин. І мені з першого погляду здалося, що це фікуси Бенджаміна різних сортів з такою новою цікавою строкатістю. Але коли я почитала, я зрозуміла, що це зовсім новенька рослинка, така як педілантус. Я для себе вперше відкрила цю рослину, я про неї не чула, її не бачила. Думала про неї декілька днів, ходила, щось вони мені так сподобались, я про них почитала в інтернеті. Так, є інформація, але на просторах Ютубу також не знайшла, особливо, ну, на україномовному контенті взагалі про них нічого не було і чомусь ніхто не вихваляється. Не знаю чому. І ось я все ж таки вирішила придбати декілька штук ось таких красунечок. Педілантус відноситься до сукулентів, цікаво, і до молочайних, мабуть, тому що все ж таки, коли ламаєш віточ, гілочку, там е, молочний сік такий виділяється. Також, як і всі рослинки, дуже боїться переливів, недоливи легше переносить, тому що його листочки та стеблі ем, можуть накопичувати вологу, ну, як сукуленти. Ну, тобто догляд за ним такий не дуже складний, як на мене, ну, я вирішила спробувати. Ось придбала, таких їх було п'ять штучок в одному стаканчику. Вони вже в мене, ну, десь протягом місяця, вже ось пересаджені, мабуть, тижнів два. Я думаю, що вони вже прийнялись. Я вирішила їх посадити всі п'ять в один горщик, щоб був такий кущик. Я там трошки дивилась, що все-таки вони гарно кущиками ростуть. І ось такі по одній гілочці. Ця вже така гілочка велика. Оцей кучерявий дуже цікавий.
Ну, я думаю, як і всі більш сортові, вони будуть трошки такі вибагливі, не дуже буде швидко рости, ну, взагалі-то, як і у всіх рослинках, але з таким цікавим покрученим листям. І ось цю гілочку я отримала в подарунок, це був просто зріз. Я його поставила в водичку, а потім все ж таки вирішила посадити зразу в ґрунт. Ну, я думаю, що ось це молоденькі листочки, він уже показує, це вже починає рости. Ну, якби опис, ну, корінчиків наче й не видно, а ось, можливо, і є вже. Ем, по описам, звичайно, він дуже легко розмножується шляхом відрізання гілочки. Е, на практиці не знаю, ще не пробувала. Е, буду вирощувати і буду вам показувати, ділитися такою цікавою рослинкою, з досвідом. Взагалі мені дуже подобається. А, така цікава ще особливість, його десь називають такою якоюсь змійкою. От кожного листочка стебель починає рости, ну, в різні сторони. Ну, цікаво, ось взагалі таких на величеньких дуже гарно це видно. Ну, я вирішила зробити таке невеличке перше знайомство з цією рослинкою. Можливо, когось іще зацікавить ця рослина. Я думаю, що вона дійсно така невибаглива. Вона росте а, таким чималим кущиком, ну, тобто прикрасить будь-яку оселю. Я думаю, гарно реагує на обрізку. Ну і ці пагінці потім можна буде розмножувати. Ну, поки все це теорія, що буде в практиці, буду вам показувати та розповідати. Ну, ось такі мої новиночки. Взагалі думала нічого більш не купувати, не придбавати, тому що просто з тим, що є, вже дуже багато втрачається часу, іноді взагалі нема коли приділяти йому увагу. Ну, але ось все ж таки вони мені чомусь дуже сподобались, і я захотіла їх придбати. Ось такі новиночки в мене. Дякую, що були зі мною. Дивитесь мої відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей, мирного неба!